Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами відправимось у дорожню подорож. До нас завітав пухнастий помічник.
Привіт, малята! Я котик на ім'я Сигнал. Я дуже уважний та обережний на дорозі і знаю усі правила дорожнього руху. Хочу перевірити, наскільки знаєте їх ви і чи готові ви стати учасником дорожнього руху.
Повторимо деякі правила. Правило перше. Завжди дивіться ліворуч і праворуч перед тим, як переходити вулицю. Переконайтеся, що немає машин або велосипедів, що наближаються. Правило друге. Переходьте дорогу тільки на пішохідних переходах або на світлофорах, коли горить зелене світло для пішоходів. Ніколи не переходьте дорогу перед машинами, якщо світлофор для вас червоний. Правило третє. Носіть світловідбивні стрічки або вбудовані світловідбивачі на одязі, особливо в темну пору доби. Вони допоможуть водіям побачити вас, коли ви йдете або біжите вздовж дороги. Правило четверте. Ніколи не біжіть на дорогу перед машинами або намагайтесь перетнути її перед ними. Якщо ви бачите машину, яка наближається, зачекайте, поки вона проїде, а потім тільки переходьте. Правило п'яте. Коли ви переходите вулицю, дивіться прямо і тримайтесь подалі від мобільних телефонів або інших відволікаючих пристроїв. Це допоможе вам залишатись уважними і уникати небезпеки. Правило шосте. Якщо ви їдете на велосипеді, надягайте шолом та інші захисні засоби. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, як і автомобілісти, і завжди майте на увазі безпеку свою та інших. Правило сьоме. Не підходьте до невідомих автомобілів та не сідайте до них без дозволу батьків. А тепер настав час перевірити ваші знання. Запитання перше. Які кольори світлофору означають зупинку? Молодці! Червоний колір. Які кольори світлофора означають рух? Розумнички, правильно, це зелений колір. Третє запитання. Чому важливо дивитись ліворуч і праворуч перед тим, як переходити вулицю? Щоб переконатися, що немає машин або велосипедів, що наближаються. Четверте питання. Що треба зробити, якщо ви бачите знак «Зупинка» на автобусі?
Потрібно почекати на зупинці, поки автобус повністю зупиниться, а потім можна зайти всередину. Чи можна перебігати дорогу, де немає пішохідного переходу або світлофора? Ні, краще шукати безпечне місце для переходу дороги. Чи потрібно носити шолом, коли їдете на велосипеді? Так, шолом допомагає захистити голову у разі падіння. Чи можна гратися на дорозі? Ні, гратися на дорозі небезпечно. Дорога призначена для руху транспорту. Які ви молодці! Правила дорожнього руху дуже важливі для нашої безпеки. Пам'ятайте завжди дивитись ліворуч і праворуч перед тим, як переходити дорогу. Використовуйте пішохідні переходи та слухайте світлофори. Носіть шоломи, якщо їздите на велосипеді, та уникайте відволікання на дорозі. Слухайте дорослих і дотримуйтесь їхніх вказівок, а також будьте обережними поблизу автобуса та інших транспортних засобів. Головне бути уважним та відповідальним на дорозі, щоб захистити себе та інших.